Друзі, це нове відео, соціальне опитання буде, так що не перемотуйте, обов'язково подивіться. Це для міста Бурштин. Цip-цip-цip-цip-цip-цip. Ви ж знаєте, що я помічник депутата обласної ради Іваськова Андрія Степановича. Відповідно, він з вами спілкується, він хоче почути ваші пропозиції, як би е, ви хотіли бачити розвиток в своєму місті. З маленьких елементарних поштовхів, але вони існують і вони будуть. Відповідно, я хочу особисто, щоб е, депутат чув вас, а ви звертались до нього і чули його. І щоб був такий, знаєте, діалог. Ну, не завжди виходить спілкуватися те-а-те, зустрічатися, кожен має роботу, він зайнятий, в нього робота і тому подібне. Е, тому ми виходимо в такий формат. Я надіюсь, вам сподобається. Якщо сподобається, обов'язково поставте лайк, напишіть коментарій. Е, ну і ще одне, саме основне, не ображайтесь, не зліться. Я вас справді всіх люблю, поважаю. Андрій Степанович також е, вам передавав дуже великий привіт е, і дуже просив, щоб ви допомогли йому з прийняттям рішення, чим можна допомогти вам. Красиве в нас місто. Шопка, красива ялинка. Що бракує? Що бракує? Ну скажіть, що бракує? Ну, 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 ну. Ну йдемо, я вам покажу, що бракує. Це саме актуальне питання вісімнадцятого року в нашому місті. Де є місцевий туалет? Я, мені підказали, що тут є якийсь маленький туалет. Йдемо подивимося, як він виглядає. Він закритий? <laughs> Не знаю, йдемо подивимося. Ну я хочу провірити, це міф чи це реальність. Але все рівно це туалет, напевно, просто для тих, хто тут на базарі є, зроблений підприємцями. Але чи він працює і вечором, чи тільки так? Туалет послуга два гривні. Ключ знаходиться в адміністратора. Я передумав. Да, стрілка є, туалет тридцять метрів. Ну, знову ж таки, я не вважаю, що це є громадський туалет для всього міста, і місто собі може дозволити сюди ходити, користуватися, тому що ринок за-, закривається там в першій годині дня, наприклад, тринадцять нуль нуль, а далі куди? Кажуть по інсайдерській інформації, що тут десь цей, ходять по місцях, десь під магазини, десь там закоулки роблять бжик-бжик.
Так аж, аж стежина витоптана <laughs> аж туди, через жовтий сніг. Фу, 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 фу. Кожен із цих магазинів по--любому кожного вечора отримує цей гарячий потік заряду. <laughs> По-любому. Пропозиція номер один. Ми задаємо вам питання і очікуємо від вас відповіді і, можливо, якихось підказок. Андрій Степанович постарається це реалізувати. Так що давайте, друзі, допомагайте, підказуйте. Презентація номер один – це як ви бачите цю локацію. Дуже велике прохідне місце, де є базар, де є, приїжджають гості міста, де є е, дуже велика кількість, як і літком, так і зимою, мами молоденькі з своїми дітками бігають, збираються, е, гуляють. І немає місця, де сходити в, ну, скажімо, по потребі. Тому я думаю, що це саме ідеальне місце. Воно скрите, воно не є на видному місці, ну і легке в доступу, в пошуку. Метрів через дорогу ми бачимо два такі входи. Е, я колись пам'ятаю ще з свого дитинства, там був туалет. Я там був два рази. Один раз, коли тут була горка на базарі, де зараз ми були на базарі, я катався. І зайшов всередину, я пам'ятаю, такий ядрений, ну, запах, що прям аж сльози текли. Ах, фух, аж пішло. Зараз на сьогоднішній день просто стоїть, напевно, просто як для афіш, там реклама висить і тому подібне. Чому він закрився, я не знаю. І то його, здається, приватизував якийсь підприємець в нашому місті і тут. Ну, якщо чесно, я не знаю. Якщо хтось більш детальніше знає, може, до речі, написати, по якій причині, що з ним сталося. Я зараз не хочу нікого там, щоб ви думали, захейтити, за-, закритикувати там і е, добити, чи той туалет, де ми були на, на ринку. Це дуже похвально, що взагалі на ринку зробили, ну, хоча б такий формат туалету. До речі, і респект за те, що зробили туалет там. А цей туалет, він має право на життя. Мені здається, він має право на життя, він має існувати, його можна відреставрувати, чи його можна якимось форматом довести до ладу. Ну, або зробити формат наступний. Я бачу, тут вже засипані вентиляції, шахти. Але все рівно це нормальний формат, якщо ми зробимо отак, знову ж таки, слідкуємо за пальчиком, презентацію. Це локація, де всі знають, що тут колись був він, і, напевно, йому тут місце, напевне. Два варіанти. Відновити під землею, або зробити е- біотуалет наземний, який буде мати якусь естетику, мати якийсь хороший вигляд. Це локація номер два. Що ви про неї думаєте, знову ж таки можете написати. Так, так, до мене, до мене, до мене. Правильно, правильно, правильно. От дивіться, щотижневий ринок. Міні така, я не знаю, як вона правильно називається. Ну, класно все, правда? Зупиночка. Ну, але де ж ходити? Я думаю, що дуже хороша локація, одна із.
Сказало, що там є туалет в центрі громадської активності. Да, це круто, це класно, що він є, але він, знову ж таки, не круглодобовий, він працює там з якоїсь певної години до якоїсь певної години. Плюс святкові дні люди відпочивають, ну, тобто в них не робочий день і це приміщення закрите. Відповідно, ми не зможемо сходити туди і знову будемо ходити так. А я вже ж вам казав, що центр міста, велика локація дітей, батьків. В центрі появились дві кав'ярні в минулому році, і це дуже круто, і це так, єс, бо хороша кава. Три кав'ярні. Ну, напевно, ви зі мною зараз погодитесь, що громадський туалет – це не є центр громадської активності. Ну, правда? І ще одне. На цьому буду підв'язувати фініш нашого такого першого <laughs> експромтного відео. Ай, клас! Е, але мені здається, що я би хотів зразу попросити вибачення в тих, кого насправді, хто сприймається в свою особисту образу. Я вважаю, що потрібно е, бути трошки на позитиві, дивитись на це. От я намагаюся це зробити якось так е, з посмішкою, щоб ви зрозуміли, воно потрібно. І це не потрібно, його не потрібно боятися, не потрібно е, скривати ті речі, які, ну, є наяву. Ну і до зустрічі, е, до наступного епізоду. Е, теж цікаві теми, теж цікаві будуть запитання. Я думаю, що ви допоможете і ми спрацюємося. Класно, правда? Ну поїхали!